Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і вже маємо можливість поспілкуватися із парламентською аналітикинею руху «ЧЕСНО». Вікторія Олійник вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Вікторія.
Добрий день.
Знаємо, що рух «ЧЕСНО» проаналізував ситуацію довкола петиції на сайті президента про те, як часто українці загалом зверталися до такої, такого способу демократії і як, зокрема, президент Зеленський реагував на них. Про це можете детальніше прочитати на сайті руху «ЧЕСНО», але коротенько пані Вікторія нам розкаже загалом про те, чи дійсно українці стали більше використовувати саме сайт президента як можливість звернутися до гаранта Конституції і з якими темами, з проблемами найчастіше вони зверталися до Володимира Зеленського.
Якщо ми будемо говорити про кількість, то цьогоріч найменша кількість зареєстрованих петицій. Тобто у дві тисячі двадцять третьому році ми маємо рекордне зменшення кількості усіх зареєстрованих петицій. Зареєстровано було близько шести тисяч. В порівнянні з минулим роком, коли там було зареєстровано тринадцять тисяч, то ми бачимо зменшення ледь не на п'ятдесят відсотків, навіть трошки більше загальної кількості зареєстрованих петицій. Але з іншого боку, українці почали набагато активніше підтримувати уже зареєстровані петиції. Якщо минулого року необхідну кількість голосів, тобто двадцять п'ять тисяч, набрало лише сто п'ять петицій, то цьогоріч тисяча сто дев'яносто шість. Тобто ми розуміємо, двадцять другий рік сто п'ятдесят, двадцять третій близько тисячі двохсот петицій набрали необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Отже, українці почали менше реєструвати, але почали більше підтримувати р-, інші петиції і доводити цю справу, скажімо так, до кінця, аби петиція все ж таки потрапила на розгляд. Тому дві тисячі двадцять третій рік певного, певним родом став унікальний у темі петицій.
А стосовно тем, то з якими темами найчастіше зверталися до президента наші співгромадяни?
Тут немає, напевно, сюрпризу ні до кого з нас. Мова йде про нагородження військовослужбовців. Я думаю, ми усі стикалися з петиціями, коли хтось просить присвоїти статус Героя України або якусь іншу нагороду військовослужбовцям, які вчинили героїчні вчинки на фронті, або нагородження посмертно. Таких петицій також дуже багато, коли рідні все ж таки просять, аби держава звернула увагу на подвиг їхніх родичів і вшанувала їх. Якщо ми говоримо про цю кількість петицій, то близько трьох тисяч від усіх зареєстрованих петицій, саме тема нагородження. І ми розуміємо, що це половина зареєстрованих петицій, і близько вісімсот тридцяти петицій, які стосуються вже саме підтриманих петицій, саме нагородження. Тут важливо відзначити, що наступним є розділ без теми, тобто це такі петиції, у яких громадяни не обрали тему, не зазначили, яка ж тематика їхньої петиції, але серед цих петицій без теми також значна кількість стосується саме нагородження.
військовослужбовців. Тобто топ-тема – це присвоєння статусу Героя України військовослужбовцям, ну і, звісно, будь-які інші відзначення і присвоєння почесних звань. Третя тема – обороноздатність. Тобто фактично у топі всіх наших питань, які піднімають громадяни у петицій, війна і наші захисники.
Мгм. Ну і саме цікаво дійсно, яким чином гарант Конституції Володимир Зеленський реагує на ці петиції, чи на всі петиції, які, зокрема, набрали необхідну кількість голосів, він дав відповідь вчасно, чи є такі петиції, які досі перебувають нібито на розгляді у глави держави?
Насправді дуже рідко вдається дати відповідь вчасно, тому що на це дається всього десять днів. А ми розуміємо, що якщо за минулий дві тисячі двадцять третій рік було підтримано близько тисячі двохсот петицій, то це колосальна кількість, і вона одночасно потребує і розгляду, і більш ґрунтовного дослідження, ну і, звісно, часу на те, аби відповісти. Тому яка ситуація наразі? Лише сто п'ятдесят петицій з цієї тисячі двохсот наразі мають відповідь. Всі інші, понад тисячу, перебувають на розгляді. Тобто ще по них немає навіть якоїсь там чи відписки, чи перенаправлення, чи відповіді по суті. Ці петиції ще очікують на свою долю у розгляді саме президента України. Щодо тих петицій, які все ж отримали відповідь, ці сто п'ятдесят петицій, то там найчастіше не відбувається фактичне вирішення проблеми. Найчастіше, якщо це стосується статусу Героя України, то президент передає це питання на розгляд виконавчим органам влади, Кабміну, Міністерству оборони, аби там питання було вирішено і, можливо, вже від частини або від Міністерства оборони, або від інших органів прийшов запит на нагородження саме цієї людини. Тому, з огляду на це все, складно сказати, що петиції – супердієвий механізм, особливо у питанні призначення статусу Героя України, тому що сама процедура надання цього статусу трошки відрізняється від тієї, яку пропонує нам інструмент петицій. Але ми розуміємо, що люди просто не знають, яким чином можна це зробити інакше, або всі інші інструменти, як це можна домогтися без залучання петицій, були вичерпані і не принесли результату. Тому це така якась остання, останній крок для українців, яким чином розповісти історію свого захисника і яким чином звернути увагу держави на подвиг військовослужбовців, які вони вчиняють на фронті. Але відповіді поки, як ми бачимо, мають лише десять відсотків від усіх петицій, які набрали необхідну кількість голосів, якщо ми говоримо саме про дві тисячі двадцять третій рік.
Пані Вікторія, а чи дійсно є ще петиції, які чекають на відповіді з дві тисячі двадцять другого року і навіть з попередніх років?
Так, ми маємо ще декілька таких петицій. Серед них петиція за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вона чекає, як ми розуміємо, уже багато років. Але тут така цікава історія, тому що ця петиція не закликає президента ні до яких дій. Це подяка Петру Порошенку, тобто попередньому президенту. Ну і зрозуміло, що президент Зеленський ніяк не відповідає на цю петицію, тому що навіть вигадати, яка ж там має бути відповідь, складно, тому було, напевно, вирішено лишити її у такому стані, аби вона просто перебувала на сайті отак от у підвішеному вигляді. Але якщо ми говоримо про петиції, які очікують з дві тисячі двадцять другого року, їх також є чотири, і е, ми розуміємо, що вони вже давно чекають понад встановлений термін. От вони якраз стосуються важливих питань. Тобто тут немає якоїсь такої загальної історії, як з подякою, це певний заклик президента до дій. Одна з таких петицій – це петиція з вимогою ветувати законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Це така скандальна містобудівна реформа, про яку ми минулий рік з вами також спілкувалися, тому що там було дуже багато заперечень. І досі немає відповіді на петицію, тобто вона перебуває з грудня двадцять другого року на розгляді, але, з іншого боку, президент станом на сьогодні не підписав цю ініціативу. Тобто ми не можемо говорити, що лише петиція вплинула на президента, тому що ми бачимо, що відповіді на неї досі немає, але і підпису під законом немає, а отже він досі не став чинним. Тому в цьому контексті ми все ж таки чекаємо на рішення президента щодо петиції. Ще частина петицій, які лишаються без відповіді саме з двадцять другого року, також стосується, наприклад, звернення до Фейсбуку і інших соцмереж про те, аби врегулювати якось вплив Росії, тобто ту пропаганду, яку вона намагається нести і на українців, і на світ через е, роботу соцмереж. Ну і також ще декілька петицій, які такими є більш загальними і потребують е, ну, фактичного рішення і фактичного вирішення проблеми. Тому ми розуміємо, що ті петиції, які лишилися з двадцять другого року, вони є дійсно складними, і до них потрібно приділити значно більше уваги, ніж просто там подяка президенту, як у дев'ятнадцятому році. Тому ще є шанси, що ці всі петиції все ж таки отримають відповідь. От двадцять третій рік – це виклик, тому що відповісти ще на цю тисячу п'ятдесят петицій буде дійсно складно, тому що і це по часу затратно, і розібратися з кожною конкретною справою також дуже складно, тому що це кожна окрема історія. Тому ми все ж таки будемо слідкувати, як будуть вирішені саме ці історії, саме ці петиції, які накопичилися на сайті з дві тисячі двадцять третього року.
Пані Вікторія, от цікаво, чи вдалося вам, аналізуючи ці відповіді, зокрема на петиції, знайти якісь конкретні факти, те, що президент або підтримав цю петицію, або, наприклад, там одразу видав указ про нагородження героєм зі званням Героя України того чи іншого загиблого. Чи, як правило, це, як ви згадували, відписки або якесь перенаправлення на розгляд Кабміну?
Якщо ж ми говоримо саме про присвоєння статусу Героя України, то тут нема таких відповідей, що саме ці, ця петиція стала підставою для нагородження. Однозначно має пройти вся інша процедура, яка є підставою для нагородження. Тому що якщо ми стикаємося з темою присвоєння статусу Героя України, то в законодавстві передбачений якийсь видатний визначний вчинок або якась важлива для держави діяльність. І тут ми розуміємо, що для кожної такої нагороди має бути великий перелік здобутків або гарний і лаконічний опис того, що саме ця людина зробила, аби отримати статус. Тому сам президент дійсно такого зробити не може. Має йти інформація і від військової частини, і від управління військового, і від інших органів влади. Тому однозначно це велика робота. Але якщо ми говоримо про інші петиції, які більше стосуються так напряму президента, скажімо так, наприклад, заклик ветувати якусь ініціативу чи повернути її на доопрацювання у Верховну Раду, то тут президент має певні кейси, коли ці петиції спрацювали. Одна з таких петицій – це вимога ветувати прийнятий законопроєкт про відновлення декларування, який на той момент дозволяв залишити реєстр закритим. Людей, звісно ж, така історія не влаштувала. Вони подали петицію, в рекордні сроки набрали найбільшу кількість підписів за увесь час петиції, близько вісімдесяти трьох тисяч з необхідних двадцяти п'яти, як ми розуміємо. І тоді президент, так, він ветував, ветував цей законопроєкт, повернув його до Верховної Ради з рекомендацією все ж таки зробити реєстр декларацій відкритим. Ну і відповів однозначно на петицію, що така його позиція, такі дії він вчинив. Тому ми тут бачимо такий успішний кейс і дуже швидкий кейс комунікації між владою і президентом по темі декларування. Ну і як ми пам'ятаємо, ця історія закінчилась позитивно, тому що після повернення законопроєкту у Верховну Раду вдруге депутати вже відкрили цей реєстр, і ми зовсім скоро, буквально через тиждень, тридцять першого січня, очікуємо на те, коли всі депутати і всі інші публічні діячі подадуть декларації, і ми з вами зможемо їх обговорити і в публічному доступі вже побачити. Тому якщо це питання, яке стосується безпосередньо обов'язку президента, наприклад, як вето законопроєкту, відповідь швидша. Якщо ж все ж таки тут потрібен більший розгляд і більший об'єм інформації, як про статус Героя України, то є потреба доопрацювати з іншими відповідальними органами. Ну і, звісно, винести якесь фінальне рішення, про яке, на жаль, уже не всі дізнаються, а лише заявник, тобто автор петиції.
Угу. Пані Вікторія, а чи можна якимось чином дізнатися чи проаналізувати про те, що з, під, з тими петиціями, зокрема, які президент переправив на розгляд Кабміну на вирішення тих чи інших питань, чи, ну, чи вони там не канули, так би мовити, в лету?
Це насправді дуже складно зробити, тому що основна проблема тут, що відповідь публічна може закінчуватись словами для подальшого розгляду передано, наприклад, на Кабінет міністрів. І оця відповідь зберігається на сайті петицій. Її може побачити кожен громадянин. Але що вирішив Кабінет міністрів, чи дійсно він вирішив проблему цього громадянина, дізнається вже саме та особа, яка зверталася, тому що саме їй на пошту приходить фактично остаточна відповідь. І це не зовсім правильно, тому що ми розуміємо, що якщо петиції підписані двадцятьма п'ятьма тисячами українців, то, напевно, усі ці українці хотілося б дізнатися, чим дійсно закінчується історія.
Угу.
Але наразі такого механізму немає. І якщо ми говоримо, наприклад, про публічних людей, наприклад, деякі депутати реєстрували свої петиції, в них була певна аудиторія, і вони на цю аудиторію публікували кінцеву відповідь. Тоді ми можемо дізнатися, чим ця історія закінчилася. Якщо мова йде про якихось людей, в яких немає такого майданчика, куди розповісти, кому повідомити про те, що відповідь прийшла якоюсь відпискою, чи не було фактичного рішення, то так ці петиції, ну, і лишаються у стані невирішення, хоча на сайті президента воно відображається як петиція з відповіддю. Якщо навіть прочитати цю відповідь, то відображається так, ніби питання вирішено позитивно. Тому ми закликаємо у своєму матеріалі також звертати увагу на це і, можливо, переглянути певний механізм роботи петицій, аби люди знали не лише про те, що відповів президент, а про те, чим дійсно закінчилась історія і чи дійсно було вирішено це питання, про яке люди звертаються у петиціях.
Пані Вікторія, ну і насамкінець, зважаючи на дійсно зменшення петицій у минулому двадцять третьому році і на, на те, що досі близько більше тисячі петицій перебувають на розгляді без відповіді президента, чи не засумніваються українці в можливості ось такої прямої демократії напряму із президентом, зокрема в дві тисячі двадцять четвертому році?
Якщо ми з вами розглянемо загальну кількість зареєстрованих петицій у минулому році – тринадцять тисяч, і у двадцять третьому, так, вже в ближчому році до нас, шість тисяч, то вже можна сказати, що частина українців певним чином не вважає цей інструмент дієвим, тому що, ну, в половину зменшення зареєстрації – це показник. З іншого боку, ми, як рух «Чесно», проводили дослідження соціологічне і дізналися, що петиціям довіряють близько тридцяти відсотків українцям, вважають їх дієвими. Тобто ми вже маємо показник про те, що люди не вважають там у всіх ста відсотках, що механізм петицій дієвий. Але важливо над цим працювати, тому що петиції станом на воєнний стан, станом на ті обмеження, які пропонує воєнний стан, лишаються чи не єдиним способом українців комунікувати з владою. Буквально способом такої демократії, доступної для кожного. Ми не можемо вийти законно під Офіс президента, Верховну Раду, тому що це обмеження на мітинги, але ми можемо подати петицію. І важливо, аби люди бачили дієвість цих петицій, тому що зовсім скоро ми можемо втратити і цей здобуток демократії, який ми мали раніше. Тому ми, в свою чергу, як рух ЧЕСНО, приділяємо велику увагу темі петицій місцевих, президентських, ймовірно, також питань петицій до Кабінету міністрів. Також такий інструмент існує і потрібно згадувати, що він є, тому що там окреме коло повноважень. Ми висвітлюємо те, як це працює, даємо рекомендації, як це покращити. Ну і, звісно, популяризуємо інструмент серед громадян, тому що чим більше люди будуть включатися в цей процес, чим більше петицій вони будуть реєструвати, підтримувати і, що головне, доводити справу до кінця, тим більш ймовірно, що цей інструмент буде зростати у своїй дієвості, і ми з вами будемо продовжувати його аналізувати вже в такому більш якісному контексті, в контексті того, що вдалося змінити в Україні і що вдалося покращити в Україні завдяки петиціям. Тому така дуже велика комплексна історія, але потрібно популяризувати цей інструмент. Ну і, звісно, наполягати, аби реакція з боку влади, як місцевої, так і центральної, була певною мірою якісна, оперативна. Ну і ми всі пам'ятали, що ця демократія – це діалог між владою, який дуже потрібен, особливо в умовах нашої поляризації суспільства і тих викликів, які несе за собою війна.
Що ж, дякую вам, пані Вікторія, за вашу роботу, за вашу аналітику. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, із парламентською аналітикинею руху «ЧЕСНО» Вікторією Олійник спілкувалися сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і, зокрема, обговорили про те, як часто українці звертаються за допомогою сайту петиції на сайті президента України і про те, яким чином Володимир Зеленський реагує і відповідає на ці петиції. На все добре, пані Вікторія, тримаємось.